Згадайте, коли востаннє вам настільки сподобався ваш фотопортрет, що ви зупинилися і стали його детально вивчати. Згадали? Це і був приклад гарного фотопортрету, який не тільки привертає погляди, але й викликає емоції, а іноді розповідає цілі історії. Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми разом зануримось в історію цього жанру. А ще дізнаємось, як зробити так, аби знімок став легендарним.
Портрети у фотографії з'явились разом з винаходом фототехніки. Найстаріше з фотографічних зображень людини, що збереглося, датується тисяча вісімсот сороковим роком. Американець Джон Дрейпер зняв свою сестру Дороті. У другій половині дев'ятнадцятого століття фотопортрети ставали все більш популярними, тому що виходили швидше і дешевше за намальовані портрети.
Незручність приносила лише довга витримка. Проблему вирішували спеціальними пристроями-фіксаторами, які утримували голову та руки у нерухомому стані. Портрети, як і інші жанри фотомистецтва, після винаходу маленької камери з плівкою почали змінюватися. Компактна техніка дає можливість робити фото будь-де і без підготовки. Як і в наші дні, так і у двадцятому столітті портретні фотографії стали найпопулярнішими.
Портрет не лише найпопулярніший жанр фотографії, але й один з найважчих. Для того, щоб отримати дійсно якісний портрет, недостатньо лише встановити правильне світло і отримати чітке зображення. Портрет, перш за все, повинен нести в собі інформацію про характер людини, її внутрішній світ, настрій та емоції у цей момент.
Щоб все це передати глядачеві, потрібно спочатку спіймати його в кадрі. Для цього фотографу потрібно чимало досвіду і відчуття моменту. Скільки існує фотографів, стільки ж існує способів зйомки. І тут немає ніяких обмежень для творчості. Є лише кілька правил, яких слід дотримуватися, але про це ми поговоримо з Оленкою Галазюк. Оленка, як ти робиш так, щоб фото виглядало природно і невимушено?
Ну, дивись, це взагалі дуже довгий процес і залежить взагалі від е, того, який е, стаж і досвід фотографа. І чим більше ти знімаєш, чим більше років ти знімаєш, тим більше до тебе приходить цей досвід спілкування з клієнтом. І для того, щоб е, насправді, мені так здається, це моя філософія, що для того, щоб зробити фотографії природніми і невимушеними, потрібно якби з досвідом спілкуванням з клієнтом потрібно ставати певною мірою психологом. І коли ти починаєш розуміти, як людина з тобою взаємодіє, ти починаєш на неї в процесі зйомки впливати і допомагаєш їй розкритися. І це насправді дуже допомагає. І питання того, яка ти людина. Тобто я є дуже емпатична, відкрита, я інтра, я повний, кажу, інтроверт. Бам-бам! <laughs> Тобто я, Є фотографи, які по-різному працюють. Є, наприклад, фотографи-репортажники, які працюють, вони це називають, що вони здалека працюють. Тобто їм не потрібно навіть близько підходити до людини, вони десь там стоять собі в куточку і просто ловлять момент. Я людина-контакт, тобто я підходжу максимально близько до людини, і я з нею дуже багато спілкуюся. Тобто в мене основу моєї зйомки складає спілкування. Я просто з самого початку зйомки я намагаюся прощупати і подивитись на реакцію людини, на що вона буде реагувати. І коли я бачу, що оце зачепило, оце зачепило, все. Я починаю просто це якби, як це правильно сказати, розжовувати, <laughs> чи як це сказати. Так, і людина просто розслабляється, і, і все. І, як показує практика стількох років, цей формат для мене особисто працює.
Які технічні аспекти ти вважаєш важливими в своїй роботі?
З кожним роком в мене ці технічні <laughs> аспекти, вони змінюються. Тобто ти ж в процесі, коли ти дуже багато знімаєш з роками і з кількістю зйомок, тобто щось важливе, що було, наприклад, на початку діяльності, відходить на задній план, стає щось набагато важливіше. Якщо говорити суто про, про техніку, наприклад, так, тобто в мене є камера, в мене є набір стандартних об'єктивів, до яких я звикла вже, тобто я роками знімаю на одні ті самі об'єктиви. Мені це подобається, я пробувала інші об'єктиви, я зрозуміла, що а, ти знаєш, таке фокусна відстань? Так. Так. Тобто я зрозуміла конкретну фокусну відстань, яка мені потрібна для зйомок в контексті спілкування. Для мене фокусна відстань оптимальна – це там тридцять п'ять міліметрів, п'ятдесят міліметрів, тому що я дуже близько стою. Е, мій клієнт, він має мене чути, що я йому говорю, я не можу далеко від нього стояти. Тому є певна межа, відстань, дистанція, яку я далі я не буду відходити, бо якщо це йде там зйом, мова про якусь там портретну зйомку, мені потрібно, щоб він мене чув. Наступне. Я завжди знімаю в дев'яносто відсотків випадків з денним світлом. Тобто це, це моя фішка, це моя історія. Я вмію класно використовувати денне світло. Я люблю знімати з денним світлом, бо він дає дуже природню невимушену картинку. Тому, звичайно, що локація, в якій я знімаю, вона мені дуже важлива. Мені важливо, щоб було багато освітлення. Якщо, наприклад, я знаю, що в мене зйомка в приміщенні, де буде недостатньо світла, так, я завжди для того перепитуюся, я маю знати, який в нас план зйомки. І тоді я використовую додаткові інструменти, такі як там зовнішнє світло, спалах. У мене це все є з собою, я завжди його маю, просто я не завжди його використовую.
Як стосовно портретних фото, що важливо в цьому жанрі?
В цьому жанрі важливо, перше, портретний об'єктив п'ятдесят міліметрів, вісімдесят п'ять міліметрів, або якщо ми говоримо про портрет, може бути не тільки такий, він може бути і загальний план, але це портрет. Тобто важливо е, мати об'єктив для портрету. Це не, це було би добре мати його, але завжди всі портрети знімають на п'ятдесят міліметрів, тому якби на п'ятдесят на вісімдесят п'ять. Коли ми говоримо про портрет, ми ж не говоримо про фото на паспорт, так? Що ми сфотографувались на фоні білої стіни.
Ми говоримо про те, що в цьому фото має щось прочитатися в очах, в емоції, в погляді. І тут, насправді, найважливіша складова – це бути найкращим психологом і розкусити людину так, щоб в той момент, коли ти зробиш цей ідеальний портрет, в людини було все написано в очах. Що ти знаєш, я зараз працюю з ветеранами нашими з війни, і я, власне, їм роблю багато портретів. І ти їх бачила на виставці. Так. І там, насправді, для мене особисто і для людей, які бачили ці фотографії, вони сказали, що там все можна прочитати в очах, що там дуже багато написано на обличчі. Для того, щоб отримати такі фото, мені треба було з ними всіма дуже сильно подружитися. Тому що для того, щоб отримати такий сильний портрет, треба для мене треба бути другом тому, кому ти знімаєш, або хоча б спробувати стати другом.
Важко знайти фотографа, який не спробував би сили у цьому жанрі. Перші камери купують зазвичай, щоб знімати близьких і себе. Але деякі фотохудожники досягають таких висот, що піднімають мистецтво портретної зйомки на новий рівень. Багато майстрів робили автопортрети, що запам'ятовуються.
Художникам найскладніше писати обличчя людей. І дехто з них витрачає роки на створення образу. Фотографії все ідентично. Адже зробити фото – це більше, ніж просто натиснути на кнопку фотоапарату. І ми вже в цьому впевнились. Мене звати Каріна Хольвінська. Па-па!